Вітаю! Ми сьогодні під Житомиром біля озера Мельком. Всім привіт. Озеро Мельком он там. І знаходиться метра на 3 дзеркало води в озері вище, тут, де ми стоїмо. Ми в такій, по відношенню до озера в такій ямі знаходимося. Не знаю, буде тут пісок, не буде. Трохи туди далі, ну, мабуть, трохи з кілометр бурив. І там вище бурив за цим ліском. Там було. Якось бурив одну лунку ниже по склону, то не було піска. Була одна глина. Ну, надіємось на краще. В общем, глибина колодязя там чуть-чуть вище стоїть 3,30. У нас тут прослойка піска була, ну, такі по 20 сантиметрів з 4,5 до 5 метрів. І в принципі він більш-менш пісочок, ну маленько. А далі все. Далі пішла ізвість, далі бурить безполезно. Будемо пробувати взяти воду з цього пласта. Не знаю, може ми чуть-чуть вище станемо, перебуримо, бо водонос маленький. Трохи довго стояв, перебурився. Ну, в принципі, недалеко перебурився, на пів метра всього лиш. Не знаю, може з цієї лунки взяти. Щас побачимо. Артем говорить, ні, давай я ще пів метра, метр зайду, убедимося 100%, що там нічого нема. А тоді трошки ближче туди до хати заб'ємо нову луночку, бо цю буде тяжко вскрити. Ну, в общем, зайшли 7 метрів. От вже сплошно пішла ізвість. Все, зараз трошки туди відступаємо. Перебурюємося на 5. Так, відступили. Перша, вон друга. Десь на метровій глибині починається пісок і 2,50 він закінчується. Це ось він. Ось такий пісочок, колодязний пласт. В ньому теж є вода, але він іссякає. Цей колодязь літом вибирають. Ну, мало, мало в ньому води. Тому буримо туди до 5. Глибина 4,30. Початок. Початок піска. 4,30 почалась, 4,50 закінчилась. Далі таке глинка йде і має бути ще одненька прослоєчка. Якась щебеночка, попутчик. Затолкаємо її в стінку.
Глиновий пісок. Ось воно. Ось воно. Ну, теж не більше 20 сантиметрів. Десь до 5 метрів добиває і обсаджується. В принципі, за верхушку фільтра, що воздушить, можна не переживати. Там отой колодязний пласт його закриє, зробить вакуум. Все, а далі пішов плотняк. Дуже мало. Дуже мало піска. Ну, що поробиш? Будемо пробувати брати. Надо вибрати щебеночка. Так, її затолкать, щоб нам було обсадитися. Ну і, в принципі, все. Обсадились, два рази промились. Що у нас результат? 450 літрів на годину. Да, слабувато. Но я тут від цього пласта особо більше і не ждав. Ну, що поделать? А що поделать? Дуже просто. Розширительний бачок на 50, 80, а ще краще на 100 літрів. І буде воно потихеньку собі цей бачок набирати, а бак уже буде роздавати з хорошим напором. Так, ну в общем, підключили стервінс. Ось труба з муфтою підведеться сюди в підвал. Підключиться стервінс, на виход поставиться, ну, бажано 100-літровий бачок. Ну, а поки так временне підключення. Ось простий дешевенький кранік поставили, щоб менше було плівків качель. Все. Здаємо об'єкт так.